Медична допомога при пологах. Спеціальна програма діє у пологових будинках України. Завдяки їй кожна жінка може розраховувати на підтримку держави під час народження дитини. Більше про це наші журналісти розкажуть.
Щороку в Україні народжують двісті тисяч жінок. Відтак сьогодні понад триста медичних закладів надають безкоштовні медичні послуги при пологах.
Ведення вагітності акушер-гінекологом є безоплатним як при самозверненні без направлення, так і при направленні сімейного лікаря або лікуючого лікаря. Якщо пацієнтці потрібна госпіталізація після попереднього огляду сімейним лікарем чи акушером-гінекологом, вагітна жінка отримує направлення, скерування до медичного закладу, який надає такі послуги.
Такі безкоштовні послуги можуть надавати лише заклади, які уклали договір із Національною службою здоров'я України. Кожна вагітна жінка може самостійно обирати пологовий будинок серед них.
Незалежно від свого місця проживання чи реєстрації, жінки, які є вагітні чи породілі, можуть розраховувати на отримання якісних безоплатних медичних послуг стосовно ведення вагітності та медичної допомоги при пологах.
На Прикарпатті безкоштовно можна народжувати як у приватних, так і державних закладах. Інформація про них є на сайті ен ес зе у.
Жінки, які мають статус внутрішньо переміщених осіб, можуть отримати цю якісну допомогу у наших медичних закладах. Стосовно пологів, прошу звертатися в Івано-Франківський обласний перинатальний центр, також у міський перинатальний центр, де ви отримуєте якісну медичну допомогу стосовно ведення вагітності та медичної допомоги при пологах.
Згідно із програмою, пацієнтка безкоштовно отримує усі ліки, знеболюючі та медичні обстеження. Також програма покриває витрати у випадку ускладнень при вагітності.